Для людей, які хочуть схуднути, у них же ж пропорція залишається тою самою, просто що кількість їжі зменшується.
Так.
Чи як?
Дивіться, якщо людина має надмірну вагу, це означає одне, що вона неправильно харчується. Тобто це значить, що вона, скоріш за все, обмежує себе в нутрієнтах, вона не виїдає енергетично стільки, скільки потрібно їй для того, щоб її організм функціонував, і вона таким чином потрапила в метаболічну адаптацію. Тобто вона їсть мало, але все одно набирає вагу. І це проблема, яку треба вирішити навпаки. Збільшити кількість їжі, зробити це на регулярній основі, налагодити харчову поведінку в плані гормонів, бо вони порушуються, і лише потім вага буде автоматично уходити. Того, що людина, яка має надмірну вагу, а вона може харчуватися дуже круто, ну там по типу каша, м'ясо, огірок на сніданок і фрукти, якісь каша, горіхи на вечерю.
Угу.
Але цього замало для енергетичних витрат організму, і він буде все одно порушуватись в метаболізмі, він буде накопичувати спочатку воду, потім жирову тканину, навіть якщо людина їсть дуже класно і два рази на день. Ну, тобто, але це ще, до речі, призводить до того, що вона точно буде зриватися і потім переїдати якимись там більш калорійними продуктами, тістечками, бо недостатня кількість нутрієнтів призводить все одно до того, що організм захоче це компенсувати. Тому е, при, якщо людина хоче схуднути, їй треба просто вирівняти а, кількість нутрієнтів хоча б по співвідношенню і робити це регулярно протягом два-три, там, може чотири місяці і далі пожиттєво. Тоді в неї не буде ні порушень з харчовою поведінкою, в неї не буде ні порушень з організмом, навіть може ще додавати треба буде, бо вона почне витрачати, організм почне розуміти, ти мене годуєш круто, я тепер буду все це компенсувати в м'язи, наприклад, да, якщо ще вона почне, почне займатися спортом, вона буде ще більше витрачати.
Угу.
Тоді це стає нормою, але при схудненні нема такого, що там ти їла умовно, там, якщо, якщо ти не маєш вагу, ти їш там на тисячу шістсот — тисячу вісімсот калорій, а якщо тобі треба схуднути, тисячу двісті. Ні. Це треба забути і повернутися до того, що якщо людина хоче мати зовнішній вигляд класний, треба починати з внутрішнього ставлення до їжі, як до ліків, які тебе приведуть до цього стану через певний період, а не завтра. Це треба розуміти, бо організм перемикнути біохімічні реакції, зрозуміти, що ви його годуєте, на це треба також час. Так само, як ви і набирали цю вагу. Просто це пішло два-три роки, ви навіть не помічали, як воно зросло, зросло, а у вас стиль життя не змінювався. Бо це неповільно, це та сама звичка. Звичку можна переключити на іншу, і буде так само звичка, ви вже не зможете не поїсти. Бо шлунок буде піджиматися, казати, я голодний, давай мені хоч щось.
А якщо навпаки у людини є дефіцит маси тіла?
О, це більш складна історія, і завжди плачуться, до речі, ті, які: от, ви все про схуднення, як мені набрати?
Так.
Ну, я кажу, дивіться, набрати, ну, це складний процес, він також не швидкий, але також реальний. Дві умови основні – це їсти більше, ніж ви витрачаєте. Тобто, якщо ви розумієте, що ось ви сідаєте там, з'їдаєте дві, дві з половиною тисячі калорій, там і по співвідношенню в нутрієнтах нормальної їжі, ви розумієте, що зараз ви не худнете і не набираєте, то вам треба збільшити. Навіть на сто калорій, якщо ви збільшите, ви вже почнете набирати. Але умова така, що вам треба якісь додаткові а, інтенсивні гормональні а, всплески для того, щоб це була побудова там і м'язевої тканини, а ви не просто там запливали, да, жировою тканиною і набирали лише жирову. Тому треба силові навантаження. І одразу вам скажу, люди, які думають, що просто треба займатися спортом інтенсивніше і їсти більше, ви наберете. <clears throat> Це можливо, звичайно, але якщо ви так будете робити, ви просто будете е, знецінювати свою роботу з харчуванням, того, що ви будете робити кардіо, бокс по-любому, там, а, якісь інтенсивні забіги, марафони, ви просто будете спалювати плавання, тобто кардіо не підходить для цих цілей.
Мгм.
Це може бути як для здоров'я, для судин, просто одне тренування там на тиждень для вас. А якщо у вас є фокус набрати вагу, вам треба робити силові навантаження з м'язою, статичні, а менш треба витрат в плані там якихось кардіонавантажень, і тоді через там два-три місяці ви побачите, як є якийсь прогрес.